Всім привіт! І сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront два, місія на планеті Явін чотири, Помста імперії. Так. Загружається гра. Загрузилась нарешті. Звичайним клоном. Біжимо до нашого транспорту військового. І давайте в стрибку в нього заскочимо. Їдемо на цю їхню базу. Ми уже тут. Ага, ми тут не помістимося. Ну, давайте чуть-чуть зачистимо тут все, що тут є. Так, давайте під'їдемо, може, якийсь клон з наших сяде. Хай сяде. О! Темний солдат. Класно. Сюди встаємо. Так, тепер можна захоплювати базу з такою кількістю наших. Десь тут вороги гранатами розкидаються. Ось перший, хто кидав гранату. Вуки, так звані, з їхніми арбалетами. Десь хтось мішає, заваджає нам захопити. Давайте швидше, темний не хватає. Розвідник нам не потрібний. Давайте будемо шоковим. Шоковий мені потрібен. А, тільки гранати і міни. Так, це уже не наша база. Так, нарешті. Вороги всі тут знищені. Давайте тут одну міну. Так, я вбив сам себе. Отож, вороги дурні. Попадаються на такі простенькі пастки, як міни. І ще раз біжимо до бази. Я не думав, що міна тут така сильна. Так, закладаю сюди міну. Одну. Відходжу на нормальну відстань. Закладаю сюди міну. Закладаю сюди міну. І стою біля бази, щоб вороги взірвалися. Треба захопити якийсь віадук.
Рейс, ну, мене вбили на Союзі. Це зрозуміло, чого так швидко і легко. Сіли прямо в повітрі. Я не знаю, як в нього це виходить, але в нього це виходить класно. Лет, е, пришвидшуємося на всій швидкості, що ми можемо. Їдемо до цієї ворожої бази. Я не буду вилазити з цього транспорту, поки... Так. Ага. Тут уже... Ага, мені здалося, що тут ворог сидить. Ну, давайте знищимо Союзу цей, тому що вороги пізніше на нього сядуть. А це буде погано. Так. Повстанець мене вбив на цьому, цього юніта. І ще раз ставимо на цю базу, щоб далеко не летіти. Тому що я збираюсь летіти. Так, мене вже обстрілюють. Лан Олеса мене вбив. Ну, ненавижу їх просто. Вони мене весь час вбивають. Летимо. І головне, щоб по мені не попали. Хоч це майже неможливо. Все, я буду ось тут тихенько сидіти. І не рипатись навіть. Перезарядились. Взагалі ми навіть не стріляли. Так, базу хтось обороняє. Це уже ніхто не обороняє з ворогів. Так, там робот. Робот-транспорт в розумінні. Так, майже захопили. Нарешті ця база наша. Тепер я можу не боятись. Гранатами давайте в нього всі викинемо, все рівно помремо. Проти нього ми ніхто. Так, я не позначив просто точку, на якій ми маємо заспавнитись. Так, ми тут скачемо, як не знаю. Хто, ну ми тут їздимо. Доволі швидко. Сюди. І давайте з усієї швидкості, що ми можемо. Прямо на базу вилізли. Гра... Ракетами давайте. Нічого собі сюди гранат понакидували.
Так, щось мені здається, тут їх забагато. Плюс іще... О, все. Він на один вистріл. Я вам говорю. Давайте сховаємося десь і будемо очікувати захоплення бази. Так, ага, коли ми сидимо, по нас дроїди не можуть попасти. Так, вбили рейс Фа... Фалеле. Вірніше, Фарелеле. У них тут такі назви, що їх вимовити, це простіше застрелитися. На цю базу, зрозуміло, що. Поки це іще, ага, тварини тут є, класно. Чим швидше відновиться можливість літати, тим швидше я полечу. Ми вбили Арану Гуннара. Так. Так, хтось заваджає нам це зробити. Присідаємо, встаємо в режим прицілу і шукаємо ворогів. А, ось вони. Давай, давай, швидше. Так, зразу двох. Десь є ворог, який міш... заваджає нам. Так, уже ніхто нам не заваджає. Enter. Enter. Класно, я натиснув Enter, мене вбили. Давайте швидше. Ставимо зразу ж на цю базу. Старт. Летимо сюди. Ми маємо їх охороняти. Це я знаю. Я це щойно прочитав. Скільки ми маємо? Хвилину сорок. Так, так я ж її охороняю. Чого? Воно рахує, що тут є ворог. Я ж стою біля неї. Вистрілюємо. І ще один вистріл. І ще один вистріл. Ми нічого не можемо йому зробити. Давайте зробимо таку тактику. І летимо далі на базу. Цю. Далі її охороняти. Ага, в нас стріляють ось таких башенок. Так, я присів, це добре. Дроїд-медик знищений. І ще цілу хвилину нам охороняти. Так. Дакс Олеса нас збив на цьому транспорті. Так, поки маємо можливість, летимо. Ой, я не туди полетів. Так, мене зараз вб'ють ракетами. Так, це вже не наша зараз буде база. Це погано. Дивимося, де є вороги. Вона просто заблимала те, що це вже не наша. Що її вже захоплюють. Ти грибодала. Давайте швидше. Далі на цю базу. Надіюсь, встигнем.
Так. Давайте швидше. Та помрити нарешті. Так, я він натиснув, я хотів присісти. Хтось заваджає. Скільки секунд? п'ять, чотири, три, два, один. Все, ми виконали місію закласти бомбу. Цим юнітом. Життя у нас майже немає. Зато ми можемо літати. Бомба знаходиться там. І ми просто ось так будемо летіти. Утримуємо, утримуємо. І мене вбив повстанець якийсь. Ну, але в мене життя не було надто багато. Це зрозуміло. Так, стріляємо. Я їх просто на ходу знищую. Давай застрибни. Хоча б сюди. Так, можу, можу взлетіти. Не вийшло, на жаль. Це добре зробити. Давайте іще раз взлітаємо. Чого він не летить, я не розумію. Доведеться спуститись і забрати бомбу. Перелетіли, ну. Я вже забув просто, за якого клону ми граємо. Летимо. Чекаємо повного відновлення. Може, давайте ще й життя відновимо. Тому що, я думаю, там будуть союзи. Так, і, а ось тепер можемо... Та лети вже нарешті, ну. Тобі ж рюкзак той літальний не пошкодили, я ж знаю. Давайте гранату кин... закинемо. Так, де ті ворота? Я просто не розумію. Ось тут вона чогось... Ага, ми заклали чи що? Та. Скільки у нас? сім секунд до вибуху. Це погано. Тому від... відлітаємо. Мене вбили. Я хочу подивитися, як це все вибухне. Ага, ну, стандартненький вибух. Нічого особливого немає. Знищити головних повстанців. Думаю, будемо брати шокового солдата, щоб вороги не розбіглись. Так, я вже не можу летіти, е, літати, я вже про це просто забув. Так, давай швидко. Вистрілюю. Може, когось і вб'ю. Біжимо. Я бачу, що наші головні ось тут. Зараз ми помремо. Давайте. Я не встиг. Мене тигр Будала вбив.
Темний солдат. Скільки? Так. Я маю небагато спроб, щоб виграти. Дуже мало. А особливо ось ці башні мені мішають. Шоковий солдат. Все, вони мене вже замучили. Просто. Стріляємо. Мене вже просто замучило, що мене вбивають з цих башень. Не знаю, як вони просто називаються. Їдемо. Не звертаємо, просто не звертаємо уваги. Бачимо тут їхніх головних. Хто там у нас? Так. Ми його вбили. Ура! Це дуже добре. Давайте із цього хотів вбити. На жаль, не вийшло. Їдемо на базу. Я думаю, ми виграли. Якщо місії вже давно немає, не появляється хвилин, ну, секунд з п'ятнадцять-двадцять, ми перемогли. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!